Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогоднішня тема дуже важлива для кожного з нас, для вас, для мене, для інших людей. І це стосується виборів, тобто виборчого процесу. А виборчий процес – це початок всього того, що буде відбуватися в майбутньому. З державою, з територією і, зокрема, з кожним з нас. І якщо виборчий процес поставлений неправильно, хибно, відповідно будуть і такі результати. А для кого взагалі створюються вибори? Можливо, ви скажете, для кандидатів або для виборців. Вони створюються в першу чергу для виборців. Але такий виборчий процес, як в Україні, відбувається у вигляді реєстрації за 3 місяці до виборів, то це називається вибори для кандидатів. Бо за цей термін, за 3 місяці до реєстрації, виборець не може осягнути всього того, що він має осягнути. А це вся інформація про кандидата. Не просто прочитати його програму або знати його прізвище. Виборець має повністю знати цю людину, бо від цієї людини, якщо він її обере, буде залежати найближче майбутнє як мінімум на 5 років, якщо казати про сьогоднішнє законодавство України. Якщо цей вибір буде зроблений неправильно виборцем, хибний виборцем, то які наслідки та які результати отримує в першу чергу, якщо кажемо про центральну владу у вигляді президента України, якщо люди обирають президента, або кажемо про законодавчу владу, якщо виборці обирають депутатів Верховної Ради, або кажемо про місцевий рівень, коли виборці обирають голів громад та місцевих депутатів. Що буде при неправильному виборі для держави, для території і для самої людини, цього виборця? Він наслідки ці відчує. І ось в законодавстві України поставлене таке питання, що вибори проводяться за 3 місяці до виборчого процесу. І цей процес відбувається завжди в Україні.
Тобто, по факту, вибори проводяться для кандидатів. І, відповідно, ось цей термін не дозволяє виборцю зробити правильний вибір. І ось, можливо, така ситуація в Україні за весь час незалежності, за всі вибори, що люди не знають, як обирати, кого обирати. І обирають просто так. А ось мені пощастить. Ні, так не працює ця система. Не пощастить. Треба змінити підхід. А що ж для цього треба зробити? Бо в першу чергу, якщо ми розглянемо Конституцію України, є таке поняття, як суспільне життя в Україні. А це політичне життя, бо людина має розуміти політичне життя в Україні, має цим цікавитись. Економічне. Людина має знати, що відбувається в державі, в економічних процесах, в бюджетах, а також ідеологічне, тобто яка ідеологія у кандидатів, взагалі країни, в якому напрямку країна рухається. Тобто це суспільне життя, яке ґрунтується на засадах політичної, економічної та ідеологічної багатоманітності. І ці поняття мають бути присутні при тому, що людина йде обирає. А за 3 місяці до реєстрації людина не може це осягнути взагалі. Тобто, правильний вибір можна зробити, коли буде змінений підхід щодо обрання. А це питання виборчого процесу. І як же має бути? Реєстрацію кандидатів треба проводити за півроку до виборчого процесу. Для того, щоб людина осягнула все те, що пов'язано з кандидатом. Тобто 100% інформація про кандидата. Другий момент. Вибори треба проводити кожні 3 роки. Не 5 років, як зараз, а 3 роки. Бо за 3 роки можна отримати результат діяльності тих людей, тих представників влади, які знаходяться на посадах, займають статуси депутатів. І тоді буде вже зрозуміло, що представляє з себе людина у вигляді відповідальної особи на відповідальній посаді, а це представник влади. 3 роки.
Всю інформацію, третій пункт, всю інформацію щодо кандидатів треба розміщувати на сайті Міністерства юстиції України. Для того, щоб кожна людина могла ознайомитися з усією інформацією про кандидатів. Не шукати десь і бігати, а зайти на сайт, на електронний носій і там спокійно все прочитати і з'ясувати. Четвертий. Звіт за діяльність роботи, а це 100 днів, представників влади розміщувати на сайті Міністерства юстиції України. І окреме питання звітності, якщо кажемо про законодавство, то в законі України про місцеве самоврядування є основні принципи місцевого самоврядування, один з яких це підзвітність та відповідальність перед територіальними громадами, їх органів та посадових осіб. Тобто має бути 100% звітність, має бути закон окремий про звітність, про що мають звітувати представники влади, перед ким та за який період це має бути звітність, бо цього зараз немає. Звітують так, як вони вважають. І питання звітності незрозуміло, що вони зробили і за який період часу вони зробили. І виборець також нічого не знає і не розуміє. Відповідні зміни на законодавчому рівні нададуть можливість проводити вибори для виборців, а не для кандидатів. Ось такий має бути підхід щодо виборчого процесу, який буде відігравати важливу роль в суспільстві для держави окремо, для території і для кожної людини. Тільки ось так має бути поставлене це питання. Якщо залишити все те, як воно є, повірте, хто б не прийшов, нічого не зміниться. Тому, шановні глядачі, ми проговорили з вами про це важливе питання. Поширюйте це відео, воно є дуже важливим. Ставте вподобайки, ставайте підписниками. Всім вам дякую і до нових зустрічей.